Європротокол. Що це таке і як його швидко оформити? На жаль, Д Т П все більше і більше, і ми ще не увійшли в зиму, коли з початком похолодання, першої ожеледиці кількість дорожньо-транспортних пригод явно буде збільшуватися. Що таке Європротокол? Це спільне повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду. Документ, який водії, що потрапили до Д Т П, складають на місці, фактично формуляр, в якому зазначаються відповіді на відповідні питання. Обов'язковими умовами для складання Європротоколу є: ви тверезі, у вас є поліси автострахування, постраждали тільки транспортні засоби, люди цілі. Врахуйте, при укладенні Європротоколу сума збитків не може перевищувати вісімдесят тисяч гривень. Водії мають прийти до згоди, хто є винуватцем Д Т П. Наприклад, у випадках, якщо один з двох водіїв виїжджав під знак два один дати дорогу. За дотриманням описаних умов ви можете навіть не викликати поліцію, оформити Європротокол самостійно. Європротокол складається з трьох блоків. Перший – загальна інформація, другий – схема і третій – регулятивна частина, в якій ви вказуєте правові висновки. Бажано заповнювати Європротокол синьою ручкою та друкованими літерами. Це важливо, оскільки наша мета в таких випадках – отримати страхове відшкодування. В розділі один чотири зазначте, яка шкода спричинена. В розділі п'ять зазначте, чи є свідки, які були на місці Д Т П, вкажіть їх прізвище, ім'я по батькові, а також мобільний телефон. Це потрібно для того, щоб страхова могла їх знайти у випадку, якщо це знадобиться. В розділі дванадцять вказаний вичерпний перелік всіх можливих випадків дорожньо-транспортних пригод. І вам фактично просто треба обрати саме той, в якому ви опинились, і поставити відповідну позначку. В розділі «Транспортний засіб А» та «Транспортний засіб Б» відповідно синього та жовтого кольорів водії вносять відомості про себе. В розділах десять та одинадцять ви маєте вказати вид вашого транспортного засобу, наприклад, мотоцикл або легкове авто, а також видимі пошкодження. Враховуйте, що пошкодження можуть бути і прихованими. Після складіть схему, за якою відбулось Д Т П, зі сталими орієнтирами. Це вказівка вулиць, номера будинків чи пронумерованих електроопор, щоб ми могли встановити чітке місце зіткнення, траєкторію та напрямок руху. В розділі чотирнадцять винний водій має вказати, що він визнає вину та поставити підпис. В Європротоколі ви також маєте вказати, чи покриває поліс суму збитків. Тобто під час заповнення вам треба розуміти, можливо звернутися до знайомих чи фахівців з ремонту авто, чи вистачить цієї суми для відшкодування шкоди, яка спричинена вашому транспортному засобі. Якщо ви розумієте, що ні, поставте відповідну позначку. Після заповнення Європротоколу ви йдете в страхову компанію водія, що визнав вину, здаєте їм Європротокол, можливо, інші документи, можливо, даєте пояснення і після цього відкриваєте страхову справу. Значна частина страхових компаній Приймають інформацію про страхові випадки онлайн. В страховій компанії ви маєте подати повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду та заяву про здійснення страхового відшкодування. Максимально фіксуйте все, як саме Д Т П, так і подання документів до відповідної страхової. Далі ви чекаєте рішення про компенсацію. Ризики Європротоколу – це обмежена сума компенсації спричинених збитків. Я раджу у проблемних випадках залучати незалежного оцінювача, який надасть вам підрахунок суми збитків. І останнє. Уважно читайте умову договору зі страховою. Обов'язково повідомляйте свою страхову про Д Т П та страховий випадок. Будьте обережні. Інколи страхові компанії відмовляють у виплатах, посилаючись на вигадані підстави, наприклад, неповідомлення про страховий випадок, залучення експертів, які намагатимуться спростувати факт винуватості водія, що вже визнав вину в Європротоколі, затягнення строків розгляду вашої заяви про відшкодування шкоди. Така заява має бути розглянута в межах десяти днів. дев'яносто днів – це максимальний строк для здійснення виплати. Вами обов'язково мають бути подані повідомлення про Д Т П, заява про здійснення страхового відшкодування. Максимально фіксуйте все, як саме Д Т П, так і факт подання документів до відповідної страхової. Якщо у вас є додаткові запитання, звертайтесь до мене чи нашої редакції. Ставте лайки та підписуйтесь на нас в соцмережах.